Всім привіт! Сьогодні я вирішив показати таке коротеньке відео про те, що таке халява і як халявний метал можна дістати задурно. Отже, халява — це те, коли щось попадається вам безкоштовно, просто задурно і без, зовсім без якогось там напрягу. Це завжди радує. Радує те, що навіть може бути щось і нецінне, але коли воно просто так вам дісталося, то завжди людина задоволена і завжди людина тішиться. Отже, халява. Ну, це не зовсім халява, але воно дістається задурно. Це ось такі, зараз я вам покажу металічні дроти. Може, хтось з вас і робив вже таке, ну я це роблю вже років шість-сім, стабільно, раз на рік. Чому раз на рік? Ну, зараз я по ходу вам все буду розказувати. Отже, дивимося. Ось така купа дротів. Це вже дроти привезені, е, до речі, привезені на мою ділянку біля моєї будови, скинуті на купку. Вони вже е, почищені. Ну як почищені? Просто обстукані від, е, від, від гуми згорівшої, від такої золи. Ось можна видіти залишки згорівшої гуми. Значить, звідки вони взялися? Всі ми знаємо, що є скати від автомобілів. І в скатах від автомобілів, крім самої гуми, крім самої гуми, є ось такі дроти. От ще залишок гуми є. Є ось такі дроти, і якби чим більше колесо, чим більший скат, то тим більше всередині дротів металевих в ньому є. Самі прикольні — це скати від фури, від великих грузових машин, де дуже велика кількість дротів всередині знаходиться для того, щоб колесо мало стабільність, колесо не розпирало від тиску і від ваги. Там дають дуже багато таких дротів. Там по бокам є от два таких от жмутки такого грубшого дроту з двох сторін, і все воно переплетеними от такими тонкими дротами. Значить, звідки ці дроти я привіз? Всі ми знаємо, що на Західній Україні та й подекуди на Центральній Україні є такі традиції на Великодень, на Пасху, е, то ще є язичницькі традиції, спалювати великий вогонь, велике вогнище, через яке колись перескакували е, молоді люди. Зараз ніхто через вогонь не скаче, зараз просто стараються запалити чим побільший вогонь, щоб його було видно здалека. Вогонь палили, як правило, е, на великих пагорбах, на підвищеннях, щоб його було видно здалека. І таким чином люди бачили, що там святкується Великодень. Палили, як правило, надвечір, коли починало темніти, і вогонь горів, ну, до опівночі. Що наші сучасні е, молоді люди придумали? Що вони роблять? Вони не кидають звичайні патики в вогонь, не розпалюють вогонь е, з дерева, а беруть е, скати зі всяких підприємств. Два-три тижні перед пасхальними святами е, молоді пацани гурмуються, е, стягують скати на одну купу. Е, були такі випадки, що до п'ятдесят-шістдесят скатів вони е, скочували на купу і вечором розпалювали. Скати горять три сутки. Тобто, якщо на Великодень запалити, вони горять день-ніч, день-ніч, і десь на середу починає затухати цей вогонь. Е, тобто швидше, ніж в четвер, до цих дротів неможливо доторкнутися, тому що гума робить дуже великий жар. От я після таких спалених е- скатів приїжджаю на ці місця і забираю ось такі дроти. І фактично це є халява, тому що ти нічого не робиш, ти просто приїхав, забрав і поприбирав, можна сказати, територію. І ще й заробив фінанси. Тому що такі дроти я здаю сміло, їх приймають як бляху. Е, так що За один е, період Великодніх свят я фактично привожу таких дротів десь порядка від вісімсот кілограмів до тонни. Тобто, ну, з району, з пару е, пагорбів я волинянкою їх забираю, стягую на купу, потім їх пресую або зв'язую в такі гарні жмути і здаю. Отже, така то халява, так що, якщо в вашому регіоні таке є, і ви бачите, що є багато скатів, для чого їх лишати, для чого забруднювати навколишнє середовище, краще взяти їх, позбирати і здати. Заробивши якусь копійку і утилізувавши, утилізувавши певне місце. Так що якось так. Всім до зустрічі на каналі. На каналі, як завжди, дуже багато цікавої інформації, як заробити фінанси з металолому, з монет, з раритетів і багато всякого про пошук. Так що всім до наступних зустрічей.